Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять комедій, які варто подивитись кожному. Поїхали! Бездітна подружня пара Елі та Піт купують новий величезний будинок та починають замислюватись про усиновлення дитини. Незабаром вони вирушають на ярмарок, де майбутні прийомні батьки мають можливість поспілкуватися з вихованцями дитячого будинку. Елі зав'язує розмову з повнолітньою Лізі та, відчувши до неї симпатію, зупиняє свій вибір саме на ній. Проте разом з дівчинкою парі доводиться забрати також її молодших брата та сестру. Троє немолодих чоловіків, які досягли успіху у своєму житті, не можуть змиритися з вибором своїх доньок. Кожного з них не влаштовує окремо взятий молодий хлопець, якого обрали дівчата. Вони з жахом уявляють, як ці пихаті юнаки увійдуть в їхні сім'ї та стануть повноцінними родичами. Не бажаючи допустити цього кошмару, чоловіки поєднують свої зусилля та придумують підступний план, щоб зіпсувати відносини доньок. Теді давно покинув школу і тепер працює продавцем грилів. Він зустрічається з багатою дівчиною Лізою та одного разу, наважившись зробити пропозицію руки та серця, необережно підриває магазин, в якому працює. Тепер йому потрібно терміново знайти нову роботу, ось тільки вакансій для колишнього продавця у місті немає. На допомогу Теді приходить найкращий друг, який має можливість взяти його на роботу, проте лише за однієї умови – наявність атестата про закінчення школи.
Багатодітний батько Антуан Мерсьє працює директором з персоналу у великому магазині. Він повністю сконцентрований на роботі та кар'єрних перспективах, тоді як вихованням чотирьох неслухняних дітей займається його дружина Ізабель. Одного разу усвідомивши, що протягом багатьох років вона витрачала весь особистий час виключно на сім'ю, пані Мерсьє вирішує відправитись на відпочинок. Антуан самовпевнено вважає, що легко впорається з дітьми, проте дуже скоро наївний батько починає розуміти, що виховання четвірки шибеників може бути найскладнішою роботою у світі. Сара ніяк не може налагодити своє життя, кар'єра не складається, особисте життя сповнене розчарувань, а власні батьки ставляться зі зневагою. Якось з'ясовується, що бабуся дівчини залишила у спадок справжню ходячу проблему – розпещеного мопса на прізвисько Патрік. Мало того, що домашній вихованець їсть буквально усе, так він ще й постійно примудряється приносити своїй новій господині безліч неприємностей. Проте незабаром усе виявляється не так погано. Разом з чотирилапим пустуном у життя Сари приходять і перші позитивні зміни. Бен займається продажем нерухомості та одного разу витрачає останні гроші з рахунку, щоб вразити свою дружину Ванесу дорогим сюрпризом на п'яту річницю весілля. Проте незабаром на корпоративній вечірці з'ясовується, що дівчина зраджує йому зі своїм босом. Подавши на розлучення, чоловік намагається впоратись з потрясінням та відвідує групу підтримки, де зустрічає свого старого приятеля Патріка, який також нещодавно порвав з дружиною. Друзі вирішують насолодитися свободою та організовують клуб холостяків.
Енні вже давно нещаслива у тривалих відносинах з Дунканом, викладачем третьосортного коледжу британського прибережного міста. Крім того, чоловік запеклий шанувальник колись популярного, проте тепер майже забутого рокера Такера Кроу, який зник двадцять років тому після релізу альбому «Джульєта». Коли виходить новий альбом Такера з акустичними демо та незведеними записами, Енні не може втриматись та залишає негативний коментар на сайті співака. Несподівано вона отримує відповідь від самого Такера, після чого зав'язується листування, у ході якого вони починають виявляти взаємну симпатію. Досвідчений поліцейський Хосе Фернандес займається таємними перевезеннями важливих персон та напередодні свого підвищення отримує чергове завдання. Він має відвести у далекий Кабул звичайну людину, яку помилково визнали небезпечним злочинцем, ось тільки під час польоту відбувається непередбачувана подія. Літак, у якому летіли чоловіки, здійснює екстрену посадку на Мальті, де місцева поліція визнає небезпечним злочинцем самого Хосе. Кращі подруги Мегі, Грейс та Емма вирушають у довгоочікувану подорож до Парижа. Проте їхній відпочинок псується з перших хвилин перебування у місті, оскільки селять дівчат у жахливому готелі, а наступного дня вони ще й запізнюються на екскурсійний автобус. Потрапивши під дощ, подруги несподівано потрапляють до п'ятизіркового готелю, де проживає багата та розпещена Корделія, яка, до речі, виявляється як дві краплі води схожа на Мегі. Розчаровані невдалим відпочинком дівчата вирішують скористатися цією схожістю та хоч кілька днів пожити як справжні принцеси. Компанія давніх друзів збирається разом, щоб повечеряти та весело провести час. Звичайне спілкування людей, які давно знають один одного, не рясніє будь-якими сенсаційними новинами, тому в самий розпал вечора господиня будинку пропонує зіграти в дуже просту гру, сенс якої полягає у тому, щоб оголошувати усім присутнім повідомлення, які приходять на телефон. Дуже скоро невинна на перший погляд гра призводить до непередбачуваних наслідків.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!